Що контент? Я, коротше, дуже вибаглива, поки що він стоїть на п'єдесталі. Я все хейчу. Ну, вибачайте, якщо вже я плачу вищу ціну, то я маю отримати вищу якість. Ідеально підкреслює мої губи, і вони виглядають візуально більшими. Ціна його. Чого іноді от я попадаю на такі продукти. Я все чекала якогось моменту, дива. І зараз в мене подруги з того календаря купують. Сьогодні в мене багато класних продуктів, які мені подобались. нуль з десяти, я не знаю, як це можна продавати і що це взагалі таке. Фіг, коротше, з цим всім. Погнали! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Анастасія і це відео про пусті баночки. Мене дуже тішить, що я з вами розпаковую ці посилочки, а тепер я буду вам показувати пусту баночку і давати вам на неї відгук. Давайте, поїхали! Я почну з коректора, який мені дуже подобався. Коректор від Dior. Його тут дванадцять мілілітрів, дуже велика баночка. Мені вистачило реально, я думаю, навіть на півроку. Останні взагалі вже краплинки я просто наносила так і пальчиком розтушовувала, його потім мені ще надовше хватало. І він вже закінчується, і я ще місяці два ним користувалася, якщо чесно. І мені ідеально він підходить, просто кайф. Легка консистенція, в той же час він перекриває всі мої недоліки. Чи не недоліки, це не недоліки. Це просто от фізіологічні всякі штучки. Класний. Я ставлю йому десять з десяти, і якщо ви хочете спробувати, я вам раджу купити на Notino, бо там завжди класні ціни на цей коректор. Раз. Другий засіб, який мені також дуже подобається, це стік від KIKO Milano. Значить, це в нас бронзер. В мене був він такий темненький, зараз я знаю, що повиходило дуже багато різних кольорів, можна ще краще підібрати. Коли я їх купувала, було всього три кольори, і мені дуже подобається. Це мій улюблений продукт, як бронзер. А це не бронзер, це у нас скульптор. О, да. Зараз у мене скульптор від Charlotte Tilbury, і мені він не подобається. Ну ладно, <laughs> я так говорю, не подобається. Він класний. Просто його треба наносити набагато довше, ніж цей. Цей я використовую, до речі, не так, що я прямо собі тут малюю. Я беру на кісточку і потім вже наношу на обличчя. Не можна робити як легке скульптурування, скульптурування, так і більш сильніше таке, знаєте, можна це контролювати. А от контурінгом від Charlotte Tilbury там так не можна контролювати. Він дуже швидко засихає, він тяжко наноситься. Якщо немає досвіду, то я взагалі не раджу то від Charlotte Tilbury. Потім ще будемо обговорювати. А зараз я вам раджу, якщо ви хочете собі скульптор легкий, от Kiko, і в Польщі можна купити на Zalando. Рекомендаціон десять з десяти. От так я скажу. Гель для вмивання від Medik вісім. Що я скажу? Це в мене такий крем для вмивання. Да, тут навіть написано крем Cleanse. <laughs> Я хочу купити таку умивалку на зиму через те, що вона зволожує класно. Це прям такий крем, який перетворюється в гель, трошки піниться. І після вмивання шкіра дуже зволожена. А я дуже люблю такий фініш після умивалок, коли в мене зволожена шкіра. Я ненавиджу це, коли в мене лице все стягується, в мене таке відчуття, що воно пересушилось.
І мені це не подобається. Тому оця умивалка, я її точно куплю ще на зиму. Що ще хотіла сказати? Що я ще хотіла сказати? А, скільки я її ставлю? десять з десяти, але не на літо. На літо затяжка для мене, для моєї шкіри. Давайте те, що мені не сподобалось для волосся. Я взагалі не зрозуміла дії. Це у нас типу кондиціонер в воді. Якщо чесно, воно мало мені зволожувати дуже сильно волосся. <laughs> Те, що я люблю завжди робити своїм волоссям, це його зволожувати, зволожувати, зволожувати. І він не справляється. Якщо ви користувались, напишіть, будь ласка, як вам той ефект і що ви робили, щоб ефект цей був. Ну, я довго не могла використати я, але й викинути не могла. Воно ще таке прикольне, типу, коли я на ручку наношу, я прям відчуваю, що воно тепліє, і, значить, волосся теж буде тепліти, і воно має глибше проникати, але все одно в мене щось не вийшло розібратись, як ним користуватись, щоб воно було ефективним. Для тіла тут у мене масло, яке тут в мене, знаєте, залишилось ще ось так. Я його візьму в Іспанію і там закінчу до кінця, тому я вирішила показати, щоб там вже викинути баночку. Думаю, що ефект реально є від Bali Body, від цього масла для загару. Це масло для загара. Я замітила, що коли я його наношу, то я набагато швидше загораю. Мені треба менше часу, щоб загоріти. Отак от. Я можу за годинку загоріти так, як я би загоріла за три. От так мені відчувається. Якщо ви користувались, також напишіть, є у вас ефект чи немає ефекту, бо мені дуже цікаво, я не можу до кінця от вичислити, чи він все-таки діє, чи це я себе накручую. Про запах я вам розповідала, він все-таки трохи пахне кавунчиком, коли я все тіло намазую. Я відчуваю цей запах, бо отак на ручку взагалі немає ніякого відчуття. Що ще я скажу, що тут ес пе еф п'ятнадцять, тому я не згораю. Я була трошки в шокі. Коротше, воно ще й захищає від сонця, хоча п'ятнадцять ес пе еф це, блін, воно має захищати, я не знаю, п'ятнадцять хвилин. Здається, що... Стоп. А, годину і п'ять хвилин? Півтори години. Воно має захищати від сонця півтори години, і воно реально захищає. Бо я не згораю. Я коли була в Португалії, я намазала ноги і декольт. Спину і ззаді я себе не намазала. І я вся згоріла з спини і ззаді, а спереді в мене був гарний загар. Уявляєте? Що контент? <laughs> Я собі кавусі вже сходила, купила. М-м-м. З карамельним сиропом. Тому я дуже вам раджу спробувати, якщо ви хотіли. А якщо вам ця ціна зависока, бо, якщо чесно, висока ціна, да, я согласна, за сто мілілітрів. Якщо ви хочете щось дешевшого сегменту спробувати, я просто вам раджу знайти масло з ес пе еф. Я думаю, воно буде так само діяти. Просто мені так хотілося цю і баночку гарну, і цей запах, і от воно таке все компактне, таке гарне. Коротше, мені от ідеально це підходить, сто мілілітрів, і я вже не хотіла нічого шукати. Бюджетніше. Для мене ціна, в принципі, нормальна. Це вам не от ті сабо якісь там за триста злотих чи за чотириста баночка. Ні, спасибо. От то дорого реально. Я не розумію, для кого вони то роблять. Кому вони то продають? Ну ладно, я так хочу купити його, але бляха, за триста з чимось злотих я можу собі купити три книжки. Три!
<laughs> Давайте їдемо далі. Покажу вам ще щось з косметики. Мій улюбленець. Блін, я так улюбленець, улюбленець. Зараз я вам після цього продукту покажу якісь три, які мені не сподобались. Це дуже крутий олівець. В чому його фішка? Він ідеально підходить під мій колір губ. Це прямо тон в тон. І через це, коли я підмальовую собі... <laughs> Як воно називається? <laughs> Берега на устах. <laughs> Контур. Коли я підмальовую собі контур ним, бо в мене він не такий чіткий, я думаю, що у більшості він не такий чіткий, як би хотілося. І я от його підмальовую, і він тоді ідеально підкреслює мої губи, і вони виглядають візуально більшими. Здається, що я... Да, я ним... Ні-ні-ні, да-да-да, не пам'ятаю. Здається, да, я зараз ним нафарбована, і ось, бачите, який ефект гарний. Я ним нафарбована, плюс зверху я дала просто гігієнічну помадку. Все. Бачите, як гарно? Надіюсь. <laughs> Якщо не гарно, то, звісно, це кринж. Ау, ау, ау. Шия в мене болить, коротше, до сих пір. Я потягнула м'яз, і в мене, коротше, вже четвертий день. Я відходжу. Сьогодні набагато легше, боже мій, слава Богу. Я меновазином намазалась. Добре, що сестри був він. Запаси такі, знаєте, з України. Коротше, ціна його... Безцінний він з цією ціною. Він там дванадцять-п'ятнадцять злотих коштує, якщо не менше. Просто він дуже класний, фантастичний і там багато різних кольорів. Тому я вам раджу піти в Росман чи в ХБ і подивитися. Я посилання всі вам залишу, щоб ви могли орієнтуватися і купити собі все те, що вам сподобається теж з цієї розпаковки. Те, що мені не сподобалось, це туш, яку я навіть не закінчила. В минулому році в календарі попалась вона мені. Це, знаєте, один із таких продуктів, хоча ні, в мене тут буде зараз два продукти з календаря, які мені сподобались. Хоча більшість мені дуже сподобалась. І зараз в мене подруги з того календаря купують самі собі ці продукти. Ну, реально, коротше, календар був топ of the top. Звісно, що там два-три продукти були райобні. Ця туш, вона дуже відбивається скрізь. Це баста. Я її навіть не буду закінчувати. Я її просто до вижуцення. Вона класно, звісно, малює брові. Це взагалі, блін, які брові. Віє, вона дуже гарно вимальовує їх. Вона от так їх якось склеює, от так прям вієрочком. Гарно, дуже гарно. Але оце перебивання через дві години, через три години, воно вже все в мене, я вже як паучок якийсь. Ні, мені не подобається. Не знаю, що з нею робити. Може, кісточку собі залишити якось. Я не знаю. Два бала з десяти за те, що вона так гарно розділяє, хоча, звісно, дія Я не розумію, їх тестують взагалі ці продукти, не тестують, чого іноді от я попадаю на такі продукти. І ще вона коштувала теж дорого. Наступні продукти, які мені не сподобались, я не знаю чого. Шуму багато навколо цього засобу, нібито він допомагає реально боротися з прищами. У мене іноді бувають висипання, і я думала, що він мені буде допомагати. Я не помітила жодної дії. Це моя улюблена фірма, да? В мене є продукт улюблений, який ви знаєте. Я люблю такими наборчиками купувати, щоб була така ціна така сама, як і за один продукт, але в мене буде ще додатковий якийсь. Це дуже мило. Крем також звичайний, нічого взагалі незвичного і допомагаючого боротися з висипаннями я не помітила. А мала би помітити за сто з чимось злотих. Я, коротше, дуже вибаглива до продуктів, які я куплю за вищою ціною. Я хочу, щоб в них була дія реально краще, ніж я собі куплю крем в ха бе, ніж я собі куплю якусь косметику в ха бе. Якщо воно не краще, я зразу це засираю. Ну, вибачайте, просто я рахую, що якщо вже я плачу вищу ціну, то я маю отримати вищу якість, і без цього я все хейчу. <laughs> Тому ви можете побачити, як я часто все хейчу. Але сьогодні не такий день. Сьогодні в мене багато класних продуктів, які мені подобались. І один з таких продуктів — це від Charlotte Tilbury база, яка блистить дуже гарно блистить. Блін, я сказала, ніби там бльостки. Ні, там нема таких бльосток. Воно просто дає сяяння шкірі. Цей здоровий блиск придає. Вона таке сяє ніби з середини. Я його можу давати і під тон, і зверху на тон, отут на полічки, на щочки, щоб придати собі такий блиск і сяяння. Ой, зараз так взагалі популярний став цей макіяж сяючий. Ну, це класно, такий ніби здорова шкіра, beauty skin. Ой, такий крем від Lush. У мене він був з запахом лаванди, заспокоюючий, назва Sleepy. Баночка в мене тут закінчилась сьогодні. Я навіть не очікувала. Мені подобається. Класне зволоження, запах, звісно, мені не до кінця. Ввечері класно, от сьогодні зранку я намазалась, звісно, вся лавандою пахну, я не знаю. Хоча мені люди робили компліменти, може, ще через запах. Я ходила за кавою, як попало. Ну, ще не нафарбовано, нічого. І мені робили компліменти, що я гарно виглядаю. Може, це вони через те, що я пахла лавандою? Взагалі, я скажу так, крем хороший, зволожує класно. На ніч може бути, якщо ви любите лавандовий запах, беріть, не пожалкуєте. Ще давайте швидко пройдемось по трьом засобам, які мені не сподобались. Це з Douglas патчі. Вони були за сто тридцять злотих і діяли вони, як звичайні, за сорок, от така велика упаковка. Тому не беремо їх. Я не помітила жодної різниці з дорогими, це дорогі точніше. А з дешевими я не помітила жодної різниці, ми їх не беремо. Також я не побачила сенсу в цьому кремі. Він нібито з якимсь кольором і має вирівнювати шкіру, але він так катається. Я не знаю, як ним користуватись. Написано Merveillance Lift. Ну, що за ліфт? Який ліфт? Тільки в ліфті його відправить кудись від себе. Мені не подобається.
Шутки, звісно, з триста. Ладно, тупі. Не берем. Не берем, це взагалі нуль з десяти. Я не знаю, як це можна продавати і що це взагалі таке. На що вони мені його продали? Воно мені попалось в календарі, тому я його не вибирала. І мені не жалко. Від Sister's Aroma в мене такий міст був. Це такий зволожуючий гель. Він був окей, але за таку ціну ні. Я б за нього заплатила сорок злотих, а заплатила, здається, сімдесят. Тут колаген є, тут є такі всякі штучки зволожуючі, але я нічого особливого в ньому не помітила. Класно, що його треба наносити ось так. Я дуже кайфувала, звісно, коли наносила. За баночку плюс, але, бачите, я не закінчила до кінця. Тут уже його ніяк не достать. Це одразу мені зіпсувало трошки про нього думку. Я ставлю сім з десяти цьому засобу через те, що ой, аналогів дуже багато. І дешевших аналогів дуже багато. Що мені дуже сподобалось. І я тут вам покажу не до кінця ще закінчений продукт. Це у нас масло від... Я дуже люблю цю фірму, я її обожнюю, але l'occitane! Точно! Я дуже люблю їхній запах мигдаля. Це просто кайф, боже, це... Боже, воно мені пахне одразу сонцем, літом, і я уявляю себе на пляжі, бо я ним користуюсь на пляжі, я ним користуюсь на якихось відпустках, і з собою в Іспанію ми його беремо і там закінчимо, тому я хочу там залишити баночку, я не хочу везти її обратно в Польщу, бо вона дуже тяжка. Швидко воно схваня, впитується. Коротше, вже в два вам вида. І по польську, і по непонятному якому. Блін, ну от є якесь за слово. Ходить в шкіру. Гарно зволожує, швидко впитується. Що я ще скажу? Придає дуже гарне сяяння шкірі. Ну це просто, от якщо ви бачили дівчат, які йдуть, і вони всі прям так блищать. От тіло так, знаєте, сяє. Я впевнена, що вони користуються маслами для тіла. Такими як це, воно швидко впитується і дає от таке сяяння шкірі, ти така йдешся, прям вообще красотка. <laughs> Я люблю мазати декольте і ножки. І, боже, же, як воно пахне, як воно пахне! Якщо вам цікаво, хоча б просто зайдіть в l'occitane і понюхайте цей засіб. І напишіть мені в коментарі. Ви взагалі пишіть мені коментарі, тому що це продвигає дуже мої відоси. І потім мені хочеться знімати їх ще більше, більше і більше. <laughs> Надіюсь, що скоро в мене почнуть виходити влоги і більш різнообразні. У мене зараз просто такий графік сильно насичений, знаєте, літо йде, багато подорожей, багато зустрічей, багато всяких подій. Тому в мене, звісно, зараз розпаковка за розпаковкою, але скоро я буду знімати різне. Можете мені в коментарях написати, що вам цікаво подивитися, якісь тематичні, може, відео, може ви хочете щось про Інстаграм, може ви щось хочете про Таргет, бо я багато чого знаю.
І можу вам порозповідати. Може, ви хочете щось про тренди якісь, наприклад, тренди в постінгу, тренди в стилі. <laughs> Коротше, розпишіть мені, що ви хочете. Може, ви хочете якісь зачіски. Я, до речі, робила вже опитування у вас під одним відео. І ви голосуєте, що хочете, щоб я укладку показала, як робила. І я запишу обов'язково. Коротше, поїхали далі. Бистро-бистро, я щось заговорилася і вас заговорила, і хвилююсь, звісно, щоб вас там не тримати дуже довго. А сама то я люблю довгі відео, якщо чесно. О, від l'occitane ще один засіб. Це я отримала в подарунок від сестри. Гель для душу, цілий наборчики такі отримала. І от в мене гель для душу вже закінчився. І ще в мене є вдома лосьйон, який не закінчився. Я його ще потім покажу в наступній в пустих баночках. Після цього гелю від l'occitane я тепер буду клієнтом l'occitane. Ну це, коротше, я не знаю, що робити з цим. Їх продукти по дуже високим цінам, але, по-перше, в них натуральний склад. По-друге, його наскільки хватає, я була дуже здивована. Ну, на місяці на три, на чотири мені вистачило цієї баночки. Уявляєте? Може, я, звісно, така економненька, але сестра моя говорить те, що їй дуже надовго хватає. Якщо я зазвичай використовую баночку за місяць, то тут три місяці точно куплю ще раз. І взагалі класна ідея на подаруночки. От у них дуже багато різних наборчиків, тому якщо треба, користуйтесь. Така баночка в мене наступна. Це був в мене крем на ніч від якогось корейського бренду. Мені моя подруга це подарувала. І це було просто офігезно, неймовірно. <laughs> У мене більше року вона стояла, і я не користувалася, я все чекала якогось моменту, дива. А потім я так злякалась, думаю, боже, зараз ще пройде цей термін збереження цього продукту, і мені прийдеться його викидати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І почала ним користуватись і кайфувала кожен вечір. Воно так зволожувало, так насичувало мою шкіру. Я навіть хотіла вже сама його придбати, але зараз зайшла і його дуже тяжко знайти. У мене навіть нічого не вийшло. Якщо ви десь бачили, висилайте мені посилання. І якщо ви десь бачили і будете бачити, я дуже раджу купити вам і спробувати. Це офігезний крем на ніч. Просто, що тут написано маска? Ні, це не маска. Sleeping Pack. <laughs> Dream with Sleeping Pack. <laughs> English Girl. десять з десяти. Це вау. ес пе еф для волосся. Я вважаю, що він працює. І дивіться, як класно я його наносила. Ну от, ви уявляєте, я десь в Португалії сижу в машині, така... У нас був кабріолет. <laughs> Я, блін, така... Хоча в нас такий був смішненький кабріолет маленький, але це все-таки кабріолет. І я отак сиділа і пшикала собі <laughs> ес пе еф для волосся на волосся.
І вважаю я, що воно реально працювало, бо в мене могло так згоріти волосся за цей тиждень, але воно в мене в дуже гарній якості. Я приїхала, навіть не записувалась на додатковий догляд. От я приїду вже з Іспанії і піду на ще додатковий догляд. А в Іспанію я взяла собі нову баночку таку. Останні чотири продукти. У нас гель для вмивання, який мені подобається. Я вже ним користувалась, у мене була повнорозмірна баночка. Цього разу я отримала подаруночок такий від Notino, здається. Вона класна, вона мені дуже подобається, вона не щипає очі, вона гарно змиває косметику. Але мені одна дівчина говорила, ну така знайома, вона говорила, що там дуже поганий склад. Я не знаю. <laughs> Я не дуже розбираюсь ще в складах, ще, але можу сказати, що мені самі подобається, а купляти тепер мені страшно, <laughs> якщо там поганий склад. Якщо в подарунок, то окей, спасибо. Мій улюбленець кондиціонер. Це кондиціонер? Да, бо я вже шампунем не користуюсь таким через пофарбоване волосся. Якщо у вас не фарбоване волосся, раджу вам спробувати шампунь. От з цієї серії Bed Head. Кондиціонер у мене і є ще шампунь. Цей кондиціонер – це мій улюбленець, він дуже класно зволожує волосся. Я вже скільки раз розповідала про нього, що не буду на ньому довго затримуватись. Це фаворит номер один. І поки що він стоїть на п'єдесталі кондиціонерів. Продукт з календаря. Гель для брів. Мені говорили дівчата, щоб я ним не користувалась дуже часто. Це в інстаграмі мені дівчатка писали, щоб я ним не користувалась дуже часто, бо буде сушити брові. Ні, дівчатки, не сушило. Уявляєте? Я не знаю чого. Перший час користувалась раз, два рази в тиждень, тільки на зйомки якісь, а потім я почала користуватись кожного дня. Я така думаю, фіг, коротше, з цим всім. Погнали! На мене, по-моєму, хтось дивиться. Прямо стали два якихось мужчини і дивляться, бо в мене тут, знаєте, світло наставлено з двох сторон, коротше, з окна. Окно відкрите, два окна, коротше, я питаюсь так більше світла на себе пустити, щоб зняти, бо зараз дев'ять ранку. І я докористувала ось так, і вже не можу використати. Тут в мене ще, так, знаєте, продукти є. Я візьму його з собою в Іспанію і отак от, отак от якось, може, докористуюсь, бо там фарбуватися, я думаю, сильно не треба буде, все-таки пляж. Це класний продукт. Якщо ви хотіли спробувати мило. А, це ж не гель, це мило, блін, вибачаюсь. Класне мило, воно від фірми Revolution. Revolution. Блін, я би хотіла сказати Revolution, але, скоріше за все, треба говорити Revolution. Ваша подружка англійська. Але, бляха, я не живу в Англії, да? Я не живу в Америці. Чого я маю знати цей англійський? <laughs> Я знаю польський. Мені поки що це достатньо. Коротше, що? Якщо ви хотіли спробувати мило, я вам раджу його спробувати. Якщо, звісно, багато наносиш, трошки буде на бровах видно це мило. Але ми не наносимо його багато. І, головне, не притискаємо сильно, от так оце не чешемо, а так легесенько, легесенько. І воно буде гарно.
І останній продукт. Боже, як же я швидко одна знімаю. Ну це просто чудо-юдо. Я взяла навіть коробочку, я її зберігала через те, що я так накривала свічку від Rituals, яка дуже гарно пахне. Карм, ні, карма це зовсім інше. Аюрведа. Вона класно дуже пахла і заполоняла мені всю квартиру, чесно. Вона в мене десь півроку була, і от кожного разу вся квартира благоухала цим запахом. Точно ще куплю собі якусь свічку від Rituals. Не знаю, захотіла вам показати, бо вона закінчилась у мене також три дні тому. І я така думаю, блін, хм, може також по пустих баночках показати. Це у нас кінець відео. Я вам дуже дякую за перегляд. О, я ж не сказала вам. Обов'язково підписуйтесь на мене, ставте лайки, ставте коментарі, пишіть коментарі і пишіть мені, які взагалі відео ви б хотіли побачити від мене, які рубрики додати. Ми будемо будувати план на осінь. Разом можемо збудувати цей план і намітити мені путь. <laughs> Бо я якраз зараз думаю, що восени, взимку в мене буде скільки часу, щоб записувати ці відео. І ну я так, звісно, надіюсь, що в мене буде багато часу. Побачимо. Тому ще раз вас прошу, якщо що, пишіть мені все, що ви б хотіли від мене бачити в коментарях. Обіймаю, бажаю вам гарного дня, гарного ранку і гарного вечора. І взагалі в мене там уже загарчик є, і я не згорю. І згоріла в перший день. Бесік! Блін, от я відчуваю, що це прям таке суржик слово, да? Ну нічого.